Так, всім добрий день. Сьогодні у нас 22 січня. 22 січня, давно не снимав кіно. Та, скажу, не було про що. А це дивлюся, у нас є неспокійні люди. Була проведена дисковочка. Була проведена дисковочка. І роблять оранку. Ну, оранка така гарна. По глибині йде дебело, тут за 20. Так що глибина дебела. Получається, ораночка непогана. Якщо замітили, блищить. Блищить. Оце вам і січень місяць. Було, було, ну такого ще не було. І що можна сказати? Може, вітер буде задувати, я вибачаюся за вітер. Ну, оце отак. Оце отак виходить. На глибину оранки волога присутня. Присутня. Получається, я б сказав, красиво. Красиво. Ну, не без того, може, там спеціалісти почнуть, то плуг не настроєний, то ще щось. У нас таке на колесо, колесо в нього резинове, не налипає. Так що так. Ну, гарненько. Гарненько. Так що, оце вам відео для історії. Відео для історії. А, я, правда, й не питав, якою він ходить. Ну, скажу, я не знаю, передасть, не передасть. По роботі трактор навіть не дується. Плуг у нього польський. Сказати, що на нього налипає, не налипає. Да, було, було, ну щоб у січні оранка була. А, мабуть, найдужче виходить те, що пожнивні рештки із землею, як не кажіть, що должно ж воно якось. Ну, зараз ось. Я не знаю, якою він ходить.
Ага, балується хлопець. Заглибля до води його. Ну, оце отак, коротше говоря. Оце отак. Даже ліпеників як особо немає. Таких, щоб, знаєте. Це що у нас красне? А, це перегнивша корнєва система соняшника. Ну, це отака робота у нас. Вірніше, не в нас, а в людей. Так що все. Хай люди трудяться, не будемо заважати. Так що будемо заканчувати кіно, тому що інтернет слабенький. Поки скинеться, поки закинеться. Так що все, наголошую, 22 січня. А в нас оранка. Трактор 80-й. Ну, він не гребеться. Ось як можна видно проїхати. Ну ось на ноги не налипає. Так що оце так. Все. Коротенько. Всіх з праздниками, миру, добра.